Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 8 та 9 листопада 2023 року. Сьогодні, 8 листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. А це значить, що це добрий час для пророщування насіння, для отримання вітамінних паростків для салатів. І все. Можна висаджувати тільки квіткову розсаду. Якщо ще є можливість і розпродажі, якраз використовуєте, отримали цибулини весняних квітів, теж можна висаджувати. Ефективними будуть поливи та підживлення. Але не можна обрізати сьогодні садові рослини і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах саду, городу та квітника. І сьогодні, на жаль, 8 листопада несприятливий день для заготівель, для збирання врожаю та для закладки на зберігання овочів, фруктів та ягід. А от завтра ситуація зміниться. Завтра, 9 листопада, з 10 години 8 хвилин ранку спадаючий місяць вже буде знаходитися в знаці Терези. В цей день можна висаджувати саджанці будь-яких садових рослин, будь-яких квіткових рослин з закритою, відкритою кореневою системою. Будь ласка, висаджуйте, але тільки при посадці, будь ласка, ґрунт не можна поливати. Польєте через декілька днів або ж завчасно полийте, для того, щоб в цей час корінці могли дихати. Це дуже важливо для рослин, бо це час стихії повітря. В теплицях південних областей можна сіяти насіння сидератних культур. І в день стихії повітря у Терезах не можна поливати та підживлювати рослини. Але після 10 години ранку можна буде вже обрізати садові рослини, проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Якщо одне щось нам не підходить, не можемо зробити, можемо переключитися на іншу справу. До речі, гарний час для обрізок. Використовуйте 9 та 10 листопада. Дуже добрий час для обрізок і для зелених операцій. І гарна новина! 9 листопада сприятливий день для заготівель, для збирання врожаю та для закладки на зберігання овочів, фруктів, ягід. Гарний такий щоденник, багато цікавих справ. Бажаємо вам успіхів у цих справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добра. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!